Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні в цьому відео ми з вами будемо говорити про свіжу реальність, яка дає відчуття щастя. Хочу сьогодні поділитися з вами певними знаннями, які активують в нас дивні відчуття. Так як я працюю з багатовимірними просторами, працюю на відчуттях, працюю на осмисленнях, працюю на, на таких, знаєте, пізнаннях глибинних і розпаковую їх для себе і передаю вам те, що я бачу. Багато чого також я чую від вас, те, що співпадає з моїми, наприклад, такими досягненнями. І сьогодні, друзі, я вам зібрала деяку інформацію. Перш за все скажу, що в минулих моїх відео я говорила вам про дикі поля, говорила вам про те, що нас вибиває з стану спокою, з стану стабільності внутрішнього, тому що світу нормального немає і вже ніколи не буде, тобто нормального до того, до якого ми звикли, от того світу не буде. А новий тільки для нас формується. І так як я говорила, що ми йдемо зараз дуже по слизькій поверхні, яка є під наклоном, і що у нас не завжди є енергія, яку ми вкладаємо в кожен крок, то я багато кажу про потрясіння навколо нас, і багато речей ми з вами тут обговорюємо, так, в нашому колі мудрих неповторних людей, які дійсно відбуваються з нами. І просто, щоб пояснити собі їх для того, щоб нам стало легше сприймати все те, що відбувається. Я більше говорила про складнощі, але сьогодні я хочу вам розповісти про ковточки свіжої реальності, про ковточки свіжого повітря. Це повітря, воно, повірте, є. І це повітря, воно дійсно для нас є неймовірно чудовим. Неймовірно чудовим, неймовірно корисним. І так, що я хотіла вам в першу чергу сказати. Є такі речі дивні, які з нами відбуваються. Так як я ось зараз, от у нас курс «Цілитель», так, про, про, я проводжу авторський свій курс. І знаєте, от мені настільки цікаво спостерігати за людьми, настільки цікаво це все відчувати, що я а, весь час знаходжуся в такому дослідницькому процесі. І я просто так от вживлюю ці енергії а, в себе, вживлюю їх в якісь свої дії, в щось, я застосовую їх, я ними керую. І так от як у мене, да, я видаю сертифікати своєї школи, тобто люди отримують майстерність коригуванні внутрішніх енергій людини з енергіями простору існування. Дуже неймовірно це все відбувається. Люди приходять такі, що я радію кожному, кожному дню в спілкуванні з такими людьми. Сьогодні, друзі, ми не будемо говорити з вами про складні речі, їх і так вистачає. Але ми говорили з вами про тіла наші, як вони сприймають нові енергії, так, про стан клітиночок, про те, що навіть якась неправильна їжа, яку ми там колись вважали неправильною, так, вона може нам зараз послужити гарною енергетичною цінністю для збереження здоров'я, наприклад. І дуже гарненько перевариться і дасть нам потрібний ресурс на якихось багатьох рівнях, а не на одному, так якби так, тільки голод якось свій чимось запихнути і відчути насичення, то зараз не про це. Тобто ми дуже гарно слухаємо своє тіло. І ось дивіться, друзі, про ковточки свіжого повітря. Ой, так гарно зараз вам розповім, бо я сама люблю ці речі. А дивіться, що таке нова реальність? От ми часто, да, озвучуємо, ну така от воно, ну, фраза така, нова реальність. Нова реальність навколо нас. Я вам е, ще таке поняття, от у мене, це я так його собі вже, ну, мої такі, знаєте, от дослідження, я так називаю от так от речі, стани, там ще щось. Так? Ми знаходимося в процесі переходу, об'ємного, розширеного переходу від старих шаблонів існування до нових шаблонів існування. Ми знаходимося з вами в періоді, який може розширюватися і може звужуватися. І ми знаходимося з вами на межі вхідних і вихідних енергій, тобто старе виливається, нове вливається. Це така от просто зараз тема жовтня. Зараз жовтень місяць дуже, дуже нестабільний, і ми входимо з вами в коридор затемнень знов-таки, так? Будуть якісь потрясіння одно, одно, одночасно у всіх людей, не в когось одного, так? Але дивіться, відчуйте, будь ласка, свої стани, що коли ви вдихаєте свіжість нової реальності, і ви можете її вже впізнати, так?
У вас з'являється енергія, миттєво заряджаєтесь енергією. Миттєво це відбувається. Я це давно відчула. Я колись вам казала, шукайте точку входу в ресурсний стан. Так? Розповідала вам там про крапочку, про, ну як могла так, щоб донести а, інформацію. І от дивіться, коли ми ковтаємо оту свіжу нову реальність, коли ми її відчуваємо, ми ніби заряджаємося миттєво, відчуваємо таке якесь легке збудження. Чому сьогодні відео про легке збудження всередині нас? Тому що багато хто з вас, хто буде дивитись це відео, і ви напишете мені в коментарях, чи дійсно це так. Коли ви відчуваєте от таке збудження і прилив енергії, так, ви часто не можете пояснити собі цей стан. Ви не можете зрозуміти, що воно таке відбувається. Так от це зараз саме те, що відбувається. Це ми, люди ті, які вже проникають в нову реальність існування і вже вміють з нею співпрацювати. Зараз просто я вам декілька таких галочок поставлю, так, і ви будете знати, о, це так само в мене відбувається, о, це в мене отак відбувається. Точно, це у мене так. Ми не маємо навіть, знаєте, ми не маємо навіть такої уяви про те, що нас взагалі чекає, яку форму щось там десь прийме, що то взагалі буде, так? Але, але все ж таки ми розуміємо, що це якась, знаєте, така безвихідність, тобто вибору нема. Ти все одно туди війдеш, все одно ти то все почнеш, почнеш зчитувати. І навіть коли ми бачимо от навколо все, що відбувається, у мене вікно тут, коли ми бачимо цей ілюзорний світ навколо, і там відбуваються дивні речі, які ми часто не можемо собі пояснити. Ми відчуваємо таке якесь, знаєте, внутрішнє напруження ще й від цього, що навколо відбувається. В цій реальності, де ми якби ще є, так? А, і ми не знаємо, що то, до чого воно, куди нас приведе. Але ми якось відчуваємо, що поза цим всім існує якась енергія, щось поза цим всім уже є, от, яка відрізняється від всього, що ми знали раніше. Вона відрізняється від всього, що ми знали раніше. І ця нова енергія робить нас дуже щасливими. Нас робить дуже щасливими ця енергія, друзі.
Я просто експериментувала над собою, як завжди, в першу чергу я експерименти проводжу над собою, відчуваю, хожу там все, це знаєте як. А потім вже починаю а, інтерпретувати його. Спочатку довго спостерігаю. І ось зараз дивіться, яка енергія робить нас щасливими, не дивлячись ні на що. От коли ми, наприклад, дивіться, відвертаємося від того подвійного світу, якийсь розривається в нас на очах. Отака картина, знаєте, як з неї облущується краска, летять отакі шмати, цілі пазли, все злітає, оце все. І воно так якось сковує тебе, робиться страшнувато, дійсно страшнувато. Тому що ти не знаєш, що воно там взагалі, от як воно, куди воно поверне далі, так? Але все ж таки, ми коли відриваємося звідти, да? От ви помічали за собою, відриваєшся від тих думок старих, там якихось шаблонів, переживань, того всього. Відриваєшся і зразу якось, от, як ніби ти стаєш істиннішим, більшим, більшою якоюсь об'ємність така виходить, якесь щось взагалі таке відбувається, що просто якби, якби ти виходиш за межі часу. От мені ось одна жіночка сьогодні була у мене на консультації. Вона каже, я хочу купити годинник, бо я взагалі не можу фіксувати час. Я просто, каже, за ним чи не встигаю, чи я його не фіксую, чи щось зі мною таке, мені потрібен годинник. І я кажу, так зараз у всіх так. Буває так, що одна мить пролетить, а, а тобі здається, що пролетіло півдня, а буває, що ти півдня відчуваєш як одну мить. Ну, я так, да, образно. Тобто і так, і сяк по-різному час у всіх сприймається. І ви знаєте, коли ми відриваємося від старого світу, отого подвійного, отого мерзотного такого, важкого світу, брехні, там, то все, ми вириваємося, ми розширюємося, і ніби, знаєте, йде таке налаштування на іншу частоту життя, на частотність, і ми спроможні вже цю частотність в собі відчувати. Я просто, я на собі це відчуваю, що я можу коригувати частотність, в якій я живу. І це круто. І ми тоді тільки от відчуваємо з вами, коли ми налаштовуємось на ту частотність от нової реальності, ми відчуваємо дійсно, що дійсно відбувається. Ми тоді тільки можемо відчути в цьому стані, що відбувається з старою реальністю і як показується нова.
Коли, а, і коли з нами оце трапляється, да, от коли ми відчуваємо оцю різницю, коли ми попадаємо в це, от в цю частотність, да, ми її усвідомлюємо вже. Я завжди фіксую, е, знаєте, напрацювання наші, досягнення наші людей, які дійсно свідомо розуміють ці речі. Так от, це трапляється, знаєте, і так якось дуже хвилююче робиться всередині тебе. Воно якось тебе схвильовує, тому що це новеньке все. Ми можемо, е, ми можемо навіть відчувати цю енергію навколо себе, ми можемо її відчувати, але ми поки що не можемо її повністю побачити. Просто отак от. Отак ми зараз з вами живемо. Ми ніби робимо перші ковтки отакого дивного світу, такого дивовижного нового світу. І він ось розкривається нам по мірі того, як ми можемо його вже сприймати. Тому цей перший подих, да, про який я дуже часто говорю, він звучить отак. Фу. Фу, так? Перший подих, подих, так? От візьміть, робіть такий подих і відчуйте. Відчуйте це полегшення, відчуйте оце таке, знаєте, як скид такий. І це неймовірно круто. І знаєте, оцей новий світ, чим він кайфовий? Чим ця кайфова нова реальність, яку ти розпізнаєш як свідома людина, яка дорозвинула себе до такого рівня, що може сприймати такі речі свідомо, відкрито і так, як вони ось дійсно показуються. Тому що в цьому новому світі він вільний від подвійних цих шаблонів, він вільний від подвійних фільтрів, подвійності цієї. От. І тут дійсно свіже повітря, справжнє повітря, яке ми нарешті можемо вже вільно дихати. Тобто це дуже чудові такі, знаєте, перетворення в нас самих. Коли ми вирівнюємося з тією свіжою, такою справжньою реальністю, і ми вирівнюємося зсередини з нею, так, то ми можемо застосовувати оці стани до виконання наших справ на сьогодні. Навіть старих справ, які ми не позавершували, ми можемо в цьому, в цей стан переносити туди і завершити там те все, що ми не завершили, що хотіли зробити, а не зробили. Ми очищуємо і перес, переналаштовуємо свою істину, оцю я, істоту свою істинну. І то воно не є тим, що ми бачимо в дзеркалі, наприклад, тіло своє, і те, що ми бачимо, наприклад, таке простим поглядом один в одному, то є набагато глибша істота, істинна істота, яку ми перебудовуємо, переналаштовуємо зараз, очищуємо. І це є велика робота, друзі, то, що ми з вами робимо. Тому ми проходимо такі Через, і ми проходимо через це все і трансформуємося, і ми в таких станах трансформуємо оті застряглі енергії старі, які потрібно е- очистити. І це відбувається так, як то ми трансформуємо стару нашу поведінку. І в цьому відбувається воно все. Тобто перетворення зараз людей, які вже торкаються нової реальності, розпізнають її і живуть в ній, стає більше і більше і більше. Тому е, ми просто свої старі методи роботи, методи старі в відносинах там різних різних, е, сама комплектація сама е, методів в будь-якій роботі, в будь-якому проявленню себе, вона стає е, такою, що полегшує. Полегшує. І ми можемо робити багато все ефективніше і час використовувати ефективніше. І оці зміни, які ми з вами робимо в собі, вони трансформують весь простір, і вони, ці зміни, призводять до швидшого притягування цієї нової реальності і заякоріння її тут. Тому все, що ми з вами робимо, саме я говорю за свідомих людей, це є дуже важлива робота. І ми таким чином очищуємо нашу планету Земля від старих парадигм різних, догм різних, шаблонів різних. І це є дуже чудово. Тому, друзі, хто відчув в своїх свідомостях, хто відчув, що це дійсно так, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я вдячна моїм підписникам, які є у мене на моєму каналі. Ви у мене унікальні, я вам завжди казала, тому що така інформація, яку я подаю, вона засвоюється не у всіх людей поки що, але нас стає більше, більше і більше. Тим, хто прийшов, послухав і відписався, я також дуже вам вдячна. Значить, ви зробите правильні речі, ви не будете тут нам це поле збивати своїми якимись сумнівами. Тому що тут у нас іде мудра інформація, глибинна, чиста, чесна і частота, якою я нагружую ту інформацію, яку вам передаю, вона активує вам саме глибинні знання про тих, про людину нового світу, про те, хто ви є тут на землі. Тому я нових підписників вітаю. Запрошуйте, будь ласка, на мій канал своїх знайомих, родичів, близьких, сусідів, друзів. Запрошуйте, передавайте посиланнячка моїх відео для всіх тих, хто займається саморозвитком, хто займається самозціленням, хто займається хто займається самопізнанням на, на такому рівні, саме духовному, тому що це дійсно цікаво і це буде важлива, важливий вклад у ваш, в наш усіх стан існування тут і зараз. Ми будемо з вами очищувати далі планету. І, друзі, я запрошую, кому цікаво, в мою групу в Телеграм. Там ми проводимо церемонії, медитації, проводимо квантову гру «Фреска» для розвитку свідомості, де відкриваються нові такі, знаєте, імпульси мозку, переписуються нейронні зв'язки, по-іншому пульсує енергетика. Тобто навіть побути там в тому полі, подивитися, які там коментарі, які там картинки, які там у нас фоточки крутяться, які у нас там люди є. Це неймовірно. Тому долучайтеся, будь ласка, з чистим серцем тільки, без жодного сумніву, з відкритою душею. У нас там тільки таке. Так що всім бажаю гарного здоров'я. Кому потрібна моя консультація, будь ласка, заходьте на сайт апогея центр крапка ком, замовляйте консультацію, записуйтесь і приходьте на корекцію долі. А кому потрібно курси по саморозвитку для єднання з своїми духовними енергіями, силою внутрішньою, кому потрібно запустити нові імпульси для розвитку свідомості, для того, щоб активувати фази нової свідомості вашої, то, будь ласка, в мене є в запису курси, трансформаційні курси «Хто я?», трансформаційний курс «Єднання з силою життя». Ну і зараз у нас недавно був курс «Еволюційні ключі нової реальності», дуже цікавий, глибинний. І зараз ми проводимо якраз один раз на рік курс «Цілитель». Він дуже потужний, і я тільки його в прямому ефірі даю, і в запису він не залишається. Тому присутні будьте в полях, які нас розвивають, які відкривають в нас стародавні, багатотисячні знання про себе, хто є такі люди, які є зараз тут на землі і проводять через себе нову реальність і заякоряють її на землі. Тому всього вам найкращого, друзі. Всім дякую за увагу. До побачення.